Мій батько помер, бо я завів негра в приватну школу. Із такої фрази Пола Бітті не просто починається роман «Продажний», а й вибухає сатира, як петарда в шкарпетці Різдвом. Пол Бітті – сучасний американський письменник. Його романи – це вибуховий коктейль сатири, болючої правди і смішного відчаю. Пол пише про расу, ідентичність та абсурдність соціальних норм так, що хочеться і сміятися, і замислитися водночас. Написана в США дві тисячі п'ятнадцятого року, ця книжка принесла автору Букерівську премію та <laughs> легкий нервовий розлад усім пуританам Америки. Герой – чорний хлопець із нібито зруйнованого гетто в Лос-Анджелесі. У нього золоте серце, чорний гумор і одна маленька місія – повернути расову сегрегацію. Стоп, що? Так, усе серйозно. І водночас саркастично до хрускоту в зубах. Атмосфера, як в анекдоті на похороні. Смішно, ніяково і хочеться волати. Продажний сьогодні – це дзеркало, в якому соціальна справедливість виглядає трохи як клоун у кросівках. І <laughs> від того ще страшніше смішно. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.